Свідомість Всесвіту єдина, зрозуміло. І тому тут от кожна точка сприйняття, вона складає цілісну картину реальності. Тому що всі взаємодіють один з одним. Творець стоїть на першому місці, а не саме творіння. А людина себе сприймає творінням. Все, що розділяє на якісь певні концепції світ, все якраз заважає, тормозить, блокує сприйняття людини до перебування в єдності.
Дуже рада зустрічі. Хочеться поділитися сьогодні враженнями. Наш Тарас повернувся з ефірами, дуже приємно, дуже в нього потужні і цікаві запитання. І ось остання передача на виворіт, виворотом. Мені довелося її слухати разів три чи навіть і більше. І якось можна сказати, що словами, можливо, я її до кінця не сприйняла, але вже коли вони перестали заважати, то щось відбувалося, якесь розуміння, глибина.
Дуже дякую саме за таке розуміння, Лесю, тому що дійсно, ну, ті ми, та наша остаточна, скажімо, наше навіть не перше джерело, це остаточна наша позиція тим, що ми є. Вона знаходиться, звичайно, що за межами виміру, який сприймає людина, так? Як те, що вона бачить, ну, будь-яку реальність, як реальність людина бачить з протилежного боку. І тому саме це бачення, коли вивертається, людина повертається до себе. От, і таким чином відбувається саме пізнання себе. І це розмова про виворіт, але ця розмова якраз про це, щодо передачі про виворіт. Але треба розуміти, що розум туди не проникає. Оцей розум, який володіє в основному людьми, так? Тому що людина віддається у владу розуму зазвичай, а не навпаки володіє розумом. Той, хто володіє розумом, він вже знаходиться за межами. Тобто він відчуває розум як щось, що, ну, чим потрібно користуватися, а не навпаки. От. І той звичайний людський розум, те сприйняття, яке дивиться якраз за зеркалля назовні і сприймає тільки зовнішній світ, то він не може осягнути те, що стоїть за зеркалом, те, що є і саме нашою основою.
І тому розумом це не осягнеш. От саме коли слова перестають заважати, тому що і слова там, і звук там, і світло там, те таке світло, яке матеріалізує реальність. А от коли це все перестає заважати, і коли за межами порожнечі є та основа, тобто присутність, яка просто є, оцей стан, от, завдяки таким розмовам можна відчути цю основу, так? Але, знову ж таки, це треба не ловити не розумом, а навпаки відключати аналітику, а дозволити тому відбуватись, дозволити, скажімо, відчути ту основу, те, про що мова ведеться, так? Тому що мова ведеться саме із, ну, саме веде до позиції цього вивороту, цієї основи. Людина себе вважає тим, що, ну, гравцем, скажімо там, тим, що знаходиться за зеркалом, зазвичай. З розумом, з тілом, з тим всім, людина, котра живе, світ, реальність, він зовнішній. А те, що знаходиться за межами будь-якої реальності, то воно, скажімо, відбувається для того, щоб ніби потрапити, ніби прийти до себе, скажімо так, бути собою, то якраз відбувається таке перевертання реальності, як ота камера обскура, тому що людина ну, традиційного мислення, вона відчуває, вона сприймає світ перевернуто, з ніг на голову. Не я є дух, який творить реальність, а я там ця реальність. Розумієш? Я там тіло, я там те, а це все якби навпаки. І тому це проживання цього вивороту якраз вивороту сприйняття, можна так, з зовнішнього на внутрішнє, то це якраз і є оце перебування, прихід. <laughs>
Дякую, Марія, за пояснення. Я слухаю, виникають запитання. Я прочитала таке пояснення гордині, що гординя намагається все пояснити, шукає логіку речей.
Так.
І, в принципі, це ж і є функція нашого розуму – пояснити, застерегти, вижити, забезпечити виживання.
Угу.
І в зв'язку з цим хочу дати запитання стосовно Ментального поля розвинутого у людей, коли там читаються думки, плани і тому подібне, гордині.
Угу.
Чи це є як останній рубіж, і це дуже тонкі грані, що іноді людина ловиться в ці ловушки, тому що інтуїція відкривається і не в цьому, і заграється просто вже в якомусь ще більш вищому я, більш надутому, <laughs> можна сказати.
Так. Так. Так, це дуже прекрасно, це дуже вірно, тому що людина знань – це те, що, це те, що книжники, як то кажуть в Біблії, знаєте. Це позиція, яка не може вийти за межі непізнаного, тобто яка не може вийти за межі цього виміру матеріального. Тому що вона знає, вона там, в неї все розділено, все пояснено її логічним розумом, все поставлено на свої місця, і в цьому людина орієнтується. І це її, здається їй її реальністю. І тільки так ці консервативні люди, які не приймають, і зазвичай люди, котрі отримали кілька освіт щодо, ну, медики, в основному медики або фізики, які не пізнали квантову механіку, то їм дуже непросто якраз прожити це вивертання або пізнати свою основу, тому що у них нема фундаменту, вони не відчувають фундаменту, їх ця реальність саме ота зовнішня. І це якраз є ментальний план. І чим більше людина знає, тим більше їй здається, що вона щось може. Получається так, що, ну, якщо ми будемо згадувати слова Румі, те, що якщо ти вийдеш за межі правильного і неправильного, я буду чекати тебе там. Ось, то це якраз і є те, що дозволяє усвідомити цю основу. Тому що, знаючи, він зазвичай опирається на якісь догми, на якісь концепції, а світ істини, він не вміщається ні в які концепції, він знаходиться за всіма концепціями, за всіма планами знань, за всіма ментальними планами. Це є просто життя, життя Життя у сенсі самого цього слова. Ось, і тому все, що розділяє на якісь певні концепції світ, все якраз заважає, тормозить, блокує сприйняття людини до перебування в єдності в цій позиції, в позиції присутності. Ось, і тому ну, для людей, котрі вже трохи торкнулися потойбічного, так би мовити, ну, самого себе, розуміють, що тут треба навпаки примусити свій розум замовкнути. Тому що ні Будда, ні, скажімо так, Ісус, ніхто не вів, скажімо, розум, вони, скажімо, працювали над розкриттям свідомості, над розкриттям, власне, ну, скажімо, присутності, над відчуттям власної основи. І нема слів, просто не існує в природі слів, які би могли вмістити саму природу присутності або передати. Бо саме слово – це є звук. Воно допомагає структурувати простір. Звук – це вже структура, це відразу структурує простір, але хто структурує цей простір? Звідки цей звук? Це не поясниш, так? Це є природою нашого буття. І тільки це є природою нашого буття, що те, що творить цю реальність. Ось, і нічого іншого. Тобто нема того, хто спостерігає реальність, щоб він не був творцем. Кого нема. Кого бути не може, бо це антиприродно, це не вміщує, ну, це взагалі не може бути ніякою реальністю і тому подібне. Ось, і тому творіння є самим творцем, і треба розуміти, що творець стоїть на першому місці, а не саме творіння. А людина себе сприймає творінням. І сприймає це щодо гордині, і сприймає тим, хто буцімто розбирається в цьому творінні.
Але тільки той, хто стоїть за дзеркалом, може цим творінням управляти. А не той, хто знає про це творіння і думає, що він може ним управляти. Той, хто знає і думає, маги, там, екстрасенси, ну, і там цілителі, і дуже багато тому подібних, він не має ні сили, ні повної цілісної енергії, ні, скажімо, доступу до цього управління. Поки людина не відчує саме життя, вона не має абсолютно ніякого доступу. Або цей доступ дуже вичерпний і має свій, скажімо, протилежний ефект. І тому, знаючи, він буцімто гордий, але якщо розібратись до кінця, він не має чим гордитися. А присутній він не має в своїй природі такого елементу, як гордість. Ну, відчуття там, в полі такої енергії, тому що це відразу гордість вона розділяє на щось вище і нижче. А присутність знаходиться в центрі, в основі всього. Тому це так. А той, хто намагається тільки розумом осягнути все, той, скажімо, обмежений, бо розум не заходить за межі самої свідомості. Самої свідомості, отже, присутності. Ну, отже, приймає цю позицію присутності. Розум обмежений. Розум – це інструмент, який дає можливість, скажімо, направити увагу і там в чомусь розібратись. Це інструмент. Це дуже хороший інструмент, який не може бути господарем, а може бути тільки слугою. Тоді це прекрасно.
Кожна людина, я думаю, що переживала це почуття, вона знайома з своєю присутністю. І тим не менше, коли попадаєш в знання, вони тебе дуже сильно захоплюють, заводять, ну, як в круговорот попадаєш. І, виходить, люди, які володіють знаннями, вони працюють над собою, це великі трудоголіки, бо це не просто дається. Вони часто харизматичні, вони можуть за собою вести.
То чи їм незнайоме це почуття любові, получається? Що тоді перекриває? Бо як можна нектар любові змінити на силу розуму? Чому так? Бо це великі маніпулятори потім, получаються, свідомістю.
Взагалі саме бачення світу, сприйняття, так? Чому воно є об'ємне, квантове, де відчуття всього одразу, це називається теперішній момент, а є розділене, яке бачить поверхню столу, а не бачить той ліс, в якому росте це дерево тут і зараз, саму енергію цього лісу, чи там щось подібне. Це дуже непросто, тому що концентрація на чомусь саме розуму, вона виводить сприйняття в іншу позицію. Тобто людина починає, скажімо так, розділяти на якісь елементи, якийсь об'єкт, чи річ, чи там щось. І це вже не заглиблення там, відчуття там, якоїсь своєї природи, а це працює оця чітка, скажімо, ментальна робота, вона насправді дуже, можна так сказати, суха, тому що зрозуміло, що потрібно щось для того, щоб щось зрозуміти, так, потрібно включати, щоб розум був активний, щоб розум був направлений, чіткий і ясний, так? Це зрозуміло, що якщо там путаються хвилі розуму десь кілька, ну, як Юлій Цезар, кілька завдань одразу і ні в одному не розібрався, то це невірно. Але саме ми знаємо, коли ми починаємо задумуватись над чимось, дуже так конкретно працює, коли активно працює розум, то У нас зникають певні якісь ставлення, змінюється ставлення людини до чогось. Ну, наприклад, так? Ми починаємо аналізувати, що сказала та людина, чи матір, чи цей, і чому вона це сказала. І оце все, цей аналіз, скажімо так, він віддаляє нас від цього відчуття, ну, від того <laughs> припущення, що людина може там сказати все, так? Тому що в неї може бути там певний настрій. Ми цього перестаємо допускати, а для себе починаємо розгортати іншу картину, яка, значить, веде до висновку, що та людина або хороша, або погана. А насправді не хороша і не погана, це якраз за межі того, хто за межі цього конкретного аналізу, що є от хороші і погані люди, є просто люди, які в даний момент, опираючись на певні там обставини сприйняття, відчуття стану здоров'я і стану думок, саме так висловилися і тому подібне. Людина перестає, вона відходить від загальної картини, а зупиняється на аналітиці певних якихось речей, і вони вже приводять до якогось певного висновку. Ну так десь приблизно працює аналітичний розум. Це потрібно для якогось висновку, який, але це знову ж таки, якщо цей висновок приводить до загальної картини, або все рівно опирається на загальну картину, або не губить цю загальну картину. Коли от все відсікається і от робиться висновок, що це або зле, або добре, або зле, тоді це не повна картина, зрозуміло, так? Тому що взагалі, скажімо, нема, як ми, от це Тарас задав якраз таке потрібне запитання, що є найбільшою ілюзією, яке здається реальністю. А це ілюзія якраз і є це розділення. Розділення на зле і добре, розділення на те, що щось незалежне. А як воно може бути, оця людина в той момент незалежна, як вона, перебуваючи в обставинах, там це все, оце навколо, так? То що там незалежне? Там все одне з одним взаємодіє. Ну, якщо говорити щодо енергій, тіла, ментального, астрального цих всіх полів, так?
То тут все єдине, навіть якщо говорити щодо свідомості. Свідомість Всесвіту єдина, зрозуміло. І тому тут от кожна точка сприйняття, вона складає цілісну картину реальності. Тому що всі взаємодіють один з одним. Людина з метеликом, метелик з тину, тобто все <laughs> з всім. Все з всім, і тому Бог у всьому, і тому все є я, ну, той основа, творець. Тому виходиш за межі, віддаляєшся трохи за межі от того, скажімо, поля, в якому все взаємозалежне, то ти якраз бачиш цілісну картину. І тоді відходить дуже, ну, або зникає це аналітичний розум, який розділяє все на погане, добре. А бачиться оця цілісна картина, яка складає в загальному сплошну любов, <laughs> тобто єдність. І все.